Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Мильної флористики. Мене звати Аня, і сьогодні я вам обіцяла мега-заливку шикарних мильних піонів. Перебравши всі свої форми, всі, що я <laughs> побачила піони, я, мабуть, дістала, але зараз бачу, що не всі, все ж таки десь хтось ще заховався. Да? А зараз я заливаю піони на пришвидшеному звичайною заливкою, так, прокручуючи. Єдине, я заливаю в два кольори, роблю кінчики пелюсточків більш темнішими. Ось ця квіточка мені, чесно, відверто скажу, не дуже сподобалась, як вийшла. А саму квіточку більш світлішою, такою більш пастельною. Мені то подобається. Якщо вам подобається, то залишайтеся, підписуйтесь, не забувайте, звичайно. Так, на відео ви можете бачити форми Наташі Гречка, Олексія Марченка, так, кого ще тут у мене History Swap, так, форми, мої улюблені Аркабаленка форми. Ось ця форма, до речі, це одна з нових, просто шикарна форма, я просто в неї закохана, маю замовлення, і треба були піони великі, тому наступне відео буде по складанню букету з піонів. Якщо вас це цікавить, не забудьте підписатися і поставити лайк відео. Ось дивіться, який він неймовірний. Він настільки реалістичний, що просто можна навіть сплутати з живим. Настільки багато там пелюсточків, вони так відкриті, погратися з заливкою, то просто буде найкращий піон, який я маю, мабуть. Це форма Олексія Марченка. Так, і, звичайно, як ви знаєте, принцип 50, 30, 20. Тепер набираємося терпіння і заливаємо мілкі квіточки, які нам обов'язково потрібні. Ось такі. Не буду вам заважати, насолоджуйтесь процесом.